Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо робити готовий обліковий запис WORMHOLE. Я робив вже відео по ньому, тому давайте просто перейдемо до самого гайду. Що нам потрібно для початку? Для початку ми відкриваємо сайт Mayan та підключаємо наш E V M гаманець, тобто MetaMask, а також гаманець Phantom. Ми будемо свапати Arbitrum E T H у мережу Solana у токен Sol. Мінімальна кількість для відправки чотири двадцять чотири долари, що ми і робимо. Підтверджуємо дану транзакцію та очікуємо надходження коштів. Як ми бачимо, наш свап ще йде, тому ми просто очікуємо надходження. Тепер, щоб відправити U S D C в Polygon, нам потрібен сайт Jumper, на якому ми конектимо наш MetaMask. Та я зараз покажу, що нам далі робити. Отже, нам потрібно перевести наш E T H у U S D T чи U S D C, що ми зараз і зробимо. Починаємо наш своп та підтверджуємо транзакцію. Після того, як своп буде успішним, ми можемо свапнути наш U S D C у мережу Polygon. Хочу наголосити, що суми, які я обираю, не обов'язково повторювати. Ви можете вибирати свої суми і наганяти свої об'єми так, як вам захочеться. Але головне правило таких проєктів – чим більше об'єми, чим більше транзакцій, тим краще. Якщо ви стикаєтеся з проблемою, що немає доступних маршрутів, вам потрібно просто змінити токен, в якому ви хочете свапати. Давайте свапнемо наш U S D C на U S D T у мережі Polygon. Наступний наш сайт — це Allbridge Core. Ми будемо переміщувати наші токени у мережі B N B. Ми беремо мережу Polygon, вибираємо Tether U S D, який в нас вже є, але для початку треба приконектити гаманець. І знизу вибираємо B N B Chain U S D T. Відправляємо чотири долари, натискаємо Approve, а потім Send. Якщо ви хочете, ви можете робити New Transfer, тобто нові транзакції. Якщо у вас є токени, які ви хочете свапати, будь ласка, ви можете це робити. Також варто наголосити, що вам потрібно робити не тільки Allbridge, а також WORMHOLE. Так як ми робимо саме WORMHOLE, вам потрібно перед транзакцією натиснути Messaging і вибрати WORMHOLE. Я вам показую на прикладі того, як я роблю. Я роблю і те, і те. Але вам потрібно спершу зробити WORMHOLE. Покажу, як це працює. Вибираєте суму, знизу вибираєте WORMHOLE. Можете натиснути Make a Default, тобто поставити його за замовчуванням, та відправити кошти. Як ви бачите, дві транзакції в нас відправилися. Можна не чекати і переходити до наступного сайту. Тут нам потрібні токени F T M, тобто Phantom. Далі ми переходимо на сайт Squid. Тут нам знадобляться токени F T M, Phantom, і ми будемо робити refuel через Squid Router. Вибираємо мережу Arbitrum, токен Вибирайте такі, які ви хочете. Ви можете вибирати токени з минулих транзакцій, тобто з мережі B N B, Polygon, де у вас є кошти, звідти і берете. Я буду вибирати токен U S D C, який в мене має бути. І ми його будемо свапати на Fantom. Шукайте мережу і сам токен. Буду відправляти два долари. Для цього нам потрібно змінити мережу та відправити нашу транзакцію. І натискаємо Submit. Ми можемо не очікувати закінчення транзакції, а переходити на інший сайт, сайт Merkly. Тут ми отримуємо O N F T у мережі Fantom і поповнимо також трохи газу в Base через Gas Refill. Зліва обираємо мережу Fantom, справа обирайте мережу, яка вам більш до вподоби. Якщо у вас не було мережі Fantom, ми її додаємо, сайт надає таку можливість, і підтверджуємо транзакцію. Можемо перевірити. Наш мінт є успішним. Що ми робимо далі? Нам потрібно взяти газ у мережу Base. Тобто справа в нас має бути саме мережа Base, яку ми зараз знайдемо. А зліва ми беремо мережу, з якої ми хочемо поповнити. Нам не потрібно дуже багато коштів. п'ятдесят центів, думаю, вистачить. Транзакції миттєві, що не може не радувати. Далі ми переходимо на сайт PortalBridge. Ви можете, так, ви можете бріджанути одразу ж N F T, яку ви замінтили на Merkly, але я рекомендую вам зробити це на ще одному сайті, тобто пройтися одразу по двом сайтам, аніж по одному. Для цього нам потрібно приконектити наш Fantom гаманець і бріджанути нашу N F T, яку ми замінтили, у мережу Base. Обираєте не Tokens, а N F Ts. Якщо вона не відображається у вас на сайті PortalBridge, тоді повертайтеся на сайт O N F T і після мінту бріджите вашу N F T у ту мережу, у яку вам хочеться. Краще всього бріджити одразу в декілька мереж і завжди міняти їх, щоб ваші транзакції не були однаковими. Далі ми прийдемо до сайту UpTheBridge, де ми наш U S D T у мережі B N B переміщуємо в U S D C Base. Зараз я покажу, як це робиться. Ми конектимо наш гаманець MetaMask і, як завжди, вибираємо зверху мережу, з якої відправляємо, у мережу, яку відправляємо. Будемо сподіватися, що наш U S D T може бути відправлений у U S D C, і ми апрувуємо його, а потім відправляємо. Після наших апрувів ми Create Trade натискаємо і відправляємо наші кошти. Якщо у вас вибиває помилку, можете натиснути ще раз. Після чого ми можемо побачити, що наша транзакція є успішною. Переходимо на сайт Carrier, в якому ми з мережі Base будемо відправляти кошти у мережу Optimism. Як бачите, ми будемо затратити дуже велику кількість е, як сайтів для свапів та бріджів, а також і мереж, якими ми користуємося. І це є дуже добре, тому що чим більше ми використовуємо, тим більше шансів у нас отримати дроп. Наразі чомусь відсутні якісь токени у мережі Base, тому не обов'язково робити саме мережу Base, ми робимо, наприклад, B N B. Давайте спробуємо, чи є якісь токени. Так, ми можемо відправити B N B у мережу Optimism. Так ми і зробимо. Далі ми знов використовуємо сайт PortalBridge, на якому ми будемо відправляти токени з Optimism у якусь іншу мережу. А я покажу саме на прикладі Celo. Вибираємо Optimism, тут Celo і конектимо гаманець. Ви можете зустріти також такий баг, в якому буде казати, що у вас недостатньо коштів на вашому гаманці, хоча якщо ви будете відкривати ваш MetaMask, ви побачите, що кошти є, то просто змініть мережу, з якої ви будете відправляти ваші кошти. Великої проблеми в цьому немає. Сайти іноді лагають, це норма, це крипта. Підтверджуємо усі віконечка, що нам спливають, і підтверджуємо нашу транзакцію. Як ви бачите, комісії не дуже великі, а отже транзакцій можна зробити багато. Транзакція запущена, ми можемо переходити до останнього нашого сайту, який ми будемо робити. Під кінець ви можете зробити ще одну транзакцію на Merkly, ви можете зробити refuel ще один, і це буде вважатися як класна транзакція, яка точно вам зарахується до вашого аірдропа, який ви скоріше за все отримаєте від Wormhole, якщо будете робити багато транзакцій, будете встигати пророблювати якісь активності, які є тимчасовими. Тому не забивайте, робіть, і виконавши всі ці дії, ми отримаємо готовий перспективний обліковий запис для airdrop. Ці дії можливі зараз. Ви можете робити це все на даний момент. І я хочу, щоб ви накручували якомога більше об'ємів, більше транзакцій, тому що проект можна назвати ще раннім, оскільки тут у сорок разів менше гаманців, ніж у Layer Zero. Але це не означає, що його можна скіпати. Його треба робити, поки немає такого великого напливу людей. Якщо ви будете early адаптерами, тобто ранними, ранніми користувачами, ви будете в пріоритеті для отримання вашого перспективного дропу. На цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте це відео. Побачимося у наступному.